Всім привіт! Їду до Дніпра. В цьому відео буду показувати, як я зустрічалась з Олій каналу Люсіни Хрестики. Ми по плану у нас завітати до рукодільний сундучок магазину, до яхт клуба Січ до Павичів. Дуже гарний парк у них. Це я їду в потязі і вишиваю цей набір від Таня Вісна. І... Там я помінялась містами, щоб по дитинці було гарно. Ну, Їй було гарно завдяки мені, тому що місце було таке цікавеньке. Ну, я сиділа, вишивала і насолоджувалася вишивкою. До речі, дуже гарно пішла. Рекомендую вам всім. Цей набір, гарні ниточки, гарний дизайн на згадку про Карпати. Буду вишивати це. Я майже вже закінчила. Зустрілися ми, Олічка, зустріла мене на вокзалі, ми пішли у козату хату з нею. Тобто, якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. Дівчата, все, дивіться, що це. Це вокзал. А де я? в Дніпрі. Я вам казала? Да. А оце хто це у нас? Це Олюсик? Да? Всі знають цю цю зайку, вона дуже гарна. Дивіться, мені дуже сподобались оці колони. Прям я аж там засмотрелась. Клас. Ось такий вокзал в Дніпрі. Так що будемо гуляти, буду вам показувати павичів. Зустрів на Дніпро сонечко. Я дуже рада. Куди прийшли? До рукодільного сумнучка. Поворачуваємося з тричі. Оп, оп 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 Читайте рукодільний сундучок. Де ми всі робимо замовлення, а тепер ми підемо туди робити подарунку. А що ви думали? Алюсику, да? <риклад> Зайшли ми до магазина. Дуже мені сподобалась пані Оксана. Вона дуже привітна. Дякую вам за те, що ви нас зустріли так. Приємно. Підібрали нам те, що нам було потрібно. Звичайно, дівчата то рай на землі. Ми там пропали на дві години, чоловік дзвонив хоч він мав нас відвести до того як клубу. Але забрати нас з цього магазину він не міг. Мені дуже сподобалась закладинка, але ціна дуже косюча: 500 гривень за таку малечу, ну, ні. Обирали, дивилися, сподобався дуже бісер е... деліка, неймовірні кольори цих. Ну, неймовірно. Ми не могли обрати, який нам подобається більше. Брошечки були. Єдине, що не було в них, ну сказали, що Оксана сказала, що довезуть ці трикутники від Little Stitch, в які можна вставляти п'яльця. Але я замовила собі. Ну, У Little Stitch 130 гривень, вони коштують. Обирали. Я обирала подаруночок для Олі. До речі, Олюсі, Олюсі Хрестики канал називається Олічкін, Проходьте, підписуйтесь з неї завжди дуже цікаво. Мені дуже подобається ось цей бісер Деліка М'юкі. Неймовірні кольори були і з подряпаними і матові, і глазурьові, які ти бажаєш собі. В общем, ми спочатку їх брали, потім назад вішали. Взагалі, мозг лі, там хазяївам. Дуже гарні кольори. Якщо підбирати, можна, що? можна підібрати. Ціни ви бачите. Гуляли я обрала Олюсіку на подаруночок. Ну, вона мене попросила, щоб я обрала для себе. Я для себе обрала анкор такі коровки, бо в мене є схема, Аня мені скидала схему, так що все склалося. І, і, і схема тепер у мене є, електронна, і набір. Буду вишивати. Вже стартувала, до речі, в готелі. А я у Люсіку обрала від Марічки набір. Ну, вона обрала собі від Марічки. Це от пані Оксана. Допомагає нам обрати. Дуже приємно. Я в цьому магазині дуже роблю багато замовлень. Я маю на увазі багато протягом багато уроків. Як це Оля називається? Яхт-клуб-Січ і тут Павліни. Ви ж пам'ятаєте, її ось цей Павлін і зараз там ще багато. Дивіться, тут насип і вже жовтенькі. Як і в Одесі, все квітне. Ура! А тут сказали, були бобри, бобри убіжали. Тільки нас увидели все. обморок. Рукодільний сундучок мы скупили и теперь йдемо к павлинам. Так, це головний вхід, так? Так. так все, Как увижу, павлина сразу сниму. Так, вот, яхт-клуб Сич. Вот наша Дюймовочка, олюсечка. Помаши, Машей девочкам. Так, всем рукоделкам. Все ми заходимо, пішли. Прийшли ми Прийшли до, Знайшли Павлінів. Дивіться, які вони гарні. Неймовірні переходи вчила по його шиї, вчила переходи кольори в сіні. Дуже, дуже красиво. Сонечко сяяло, нам погода дуже-дуже допомагала насолоджуватися життям. Погуляли, подивилися, павлінів і Білий відкривали. Їх дуже багато на території, більше десяти. Цих синіх і десь 10, якщо не більше, білих і дівчат, і ось Оля не боїться кормити з руки, я боялася. Потім я вже розличала, вона мене навчила. До кінця нашої подорожі я вже відрізняла курку від півня. Так що зачут я здала. Якось називається цей корм, виглядає він як кукурузні палички. Ну, Вони там зажравшися вже ці птахи, вони вже їх не хочуть. А от печеньки, діти я бачила, кидала, то вони їх їли. Ось такі красиві очки. Оля питається його піймати, він втікає від неї. Покормили їх, погуляли. Ось ми підійшли до білого, там, навпроти нас, де ми були, там була таверна Довбуша, і напроти цієї таверни була... був цей півін з відкритим хвостом. Дуже красиво. Я пыталася зняти, однак і там не виходить. виходить, тому що далеко. Дуже багато Ми риби там расах, плаває. У мені Зараз вона маленька, я але я бачила, кишука. інші знімали, коли влітку приїжджали. В общем, пока, І дуже exactly, великі вони ці там. <рес> Поки в мене карпи, виходить не дуже, ймовірно, великі, mm. ну, більші за могу. утку. Значить, тут у нас утки, утки мандаринки, Ми... там павліни розкрили Ливимося. хвости, я вам питала зняти. вам, було цікаво, цікаво, як ці утки мандаринки, вони манки на воду, які вони. І, і здають звуки єсть. неймовірні. А вони вперед ще Павлін. Ідемо. Приємно. Ось ще Павлінчик гуляє. Ніхто один одному не заважає. До речі, потім була тривога вночі. Ми тільки не помірка називають. Неймовірні птахи виживають, і ми з вами виживаємо. А той продуркувати не, сусід, в не тебе такі я переходи кольорів, а в мене Окрім нічого не виходить з цими переходами. Хочеш нічого, мабуть. Добре, знає, що ми будемо. Знаєш, вони беруть, печеньки да? беруть, а наші ось ці палички ми не беруть. Ми повинні з вами себе оточувати красою, приємними звуками, співали, танцювали, там, дуркували з Олею. <світ> насолоджувалися життям. Отдій Малюсік побігла по своїм справам, а я по своїм. Я дуже Оля дякую тобі за те, що провела зі мною час, що ми з тобою набалакалися, нагулялися. Дуже приємно, що в нашому рукодільному світі є такі люди, як ти. Дуже, що мене здивувало, квітнуть магнолії. Магнолії, крокуси бачила білі, крокуси бачила фіолетові, магнолію бачила білу, магнолію одрожеву. вже квітнуть. У нас в Одесі ще закриті вони всі. Теж вже набухли, однак ще закриті, а тут вже набагато більше розкрилися. І шишки дуже-дуже насосного, багато ну, такі. Ось магнолію я показую зараз білу, Бачите, скільки квітне? Дуже багато. Виключила звук, тому що там була... були ці пісні на весь парк. І дуже гучно потім ці Ютуб авторські права мені напише. Дякую рукодільному сундучку, дякую Алюсіку, дякую Дніпро. Щоб mm -hmm. була mm -hmm. дуже гарна mm -hmm. погода. От зараз влази. я знімаю, як м, цей синій розкрив свій хвост. Mm -hmm. Зараз буде з цього хвоста робити Боже, такий купол і заганять в угол цю дамочку. Дамочка собі mm -hmm. жере ось там, <с? <с?> не звертає уваги на всі його старання. Він дуже старався. Такий звук цікавий з цього хвоста. Дуже Олечка, з'явила фото. І потім я прийшла Це до перешло, свого готелю по погуляли погулялище, дятла зустріли погибает, такого погибло. зеленого, дуже красивого. І потім я пішла. Тут я Олюсі кажу, Олюся фотографіруй. І він повернувся до нас попою. Бачите? Він поворачується блядь. Боже, ну прям красавчик. Так надихнула я цими своїми павичими охами-ахами нашу дизайнерку, яка випускалася від Солошенка, що вона випустила, надихнулася моїми фотками і випустила дизайн. Ну, До я речі, показую, я буду робити перший відшив. Який має вигляд з вікна мого, дуже красиво. Подивіться, блакитне небо, Дніпро. Супер. Дуже подобається. Сходила на європейську площу до них, погуляла там. Дуже подобається. Ось тут, бачите, вітражі такі. Це на моєму етажі. Це как бы рекреація. І далі там я йду до свого, до своєї кімнати. в мене 815-та. Бачите, таке, ну совєтський варіант. Ну і класно, що в наш час можна прожити за такі гроші. Поїхати відпочити. Люди стараються, все роблять. Я купила їм все, залишила. Це, що там освіжитель воздуха і все, що треба було, залишаю залишаю їм. Дуже сподобався мені готель, вгід гарний. Я не відношусь до. Ну, було чистотою це не назвати. Постіль була чиста, однак дуже пахло курівом. то мені було важко. Я пішла, взяла, купила свіжитель, посвіжала, все повимивала, де мені треба було. Я не вважаю це, що великий подвіг. Бачите, окна, заклеєні. окна заклеєні. Mm -mm. Бачите, в заклеєні. Люди живуть під обстрілами. У Війну, тому ніяких Видимо, претензій не може бути. Там телефон можна було телефонувати, вони приносять, що Всі. тобі там треба. Я так окно не тримала, це для вас. Я, в мене було відкрите це все тюлі. Тут є, можна було дивитись телевізор, тут холодильник теж депотопненький, там я нічого не тримала. Єдине, що мені не вистачало води. От бутилочку води хотіла б, щоб була вода. Два шкафа і ванна. Ванна, вода була гаряча, кіп'яток вода. Я помилася з задоволенням. Все, що мені не подобалось, у мене є дві руки, голова, я можу все виправити спокійно. Кому подобається щось інше, ось там, бачите, шампуні два, були стаканчик. Ось так було в цьому готелі. «Дніпропетровськ» називається готель. Я показую хезоїся своєю мікровишивкою. І це принесли чайочок. що, ранок, квіти, вишивка, чайчик, смаколики. Ось такі мажор. Мажор. Ну і ось це від мережки я беру з собою і подушка в мене пахне, одяг пахне. Ой, клас, неймовірно, приємно. тож мережка тут зі мною це з ретриту. І зараз вам покажу, як виглядає в мене, коли я дивлюся через вікно, Дніпро. Що хочу сказати? Дівчата бігають, і кип'яточок принесли, і то. Ну, це тут, звісно, совєтський такий варіант. Однак. Вы можете все взять с собой. Я, например, там освежитель воздуха, там щетки какие-то, что мне надо помыть, хатер застелить. Все с собой взяла, цветы и наслаждаюсь. Люди працюють в них, я место работы. Вау, классно. Ось такие в меня выгляд с вікна. Ой, это просто. Ну, то, что я вижу глазами, и то, что вам через камеру, все, конечно, как говорят в Одессе... Небо и земля. Абсолютно две разные вещи. Дуже дуже классно. Я вже накрасилась, умылась. Зараз соберусь все, попью чаечек і піду. Дивитесь, я вже була у них в парку, була в рукодільному сундучку. Мне дуже сподобалась хозяйка рукодільного класна. Поспілкувалися трошки з нею, трошки з Олечкою. Боже, Оля, це взагалі. Була тут е тривога, а я вирубилась. Вона мені наярює. Таня, все нормально, Боже, ти приїхала, у нас тут таке страшне. Я говорю, Оля, не переживай, все буде добре. Все буде добре. Я в це вірю, і ти вір. Все буде нормально, все буде хорошо. Олечка, дякую тобі, Велике, за все, за те, що ти зі мною. Сходила до, до павичів, до рукодільного магазину. Провели неймовірний час, дуже приємно. І мені подобається і цей готель, хоча він совєтський, і в ньому все тут пахло табаком. Я пошла, взяла освіжителі всі, все себе набризгала, везде, себе намазала. В общем, я пахну прекрасно. Так що шукаємо позитивчик, девочки. Дніпро є, не висох, слава Богу. Вони його не забрали. Замечательно, Вишиваємо далі. Зараз покажу, що вишиваю. Ось таку пішла, купила чашечку собі. Не знаю, що тут написано. Може хтось знає, напишіть мені. Так, тепер що вишиваю? От це дання весна, вона випускниця від Солошенко Насті. Ось такий. Дизайн наверху є схема друкована, електронна, нитки, голка, дерев'яна заготовка, фетр і ось такий розмір. І що в мене виходить. Ось така красота. Зараз ми її знімемо ще на фоні Дніпра. Клас. Сейчас повышиваю, чай уже попила, накрасилась. Покажу вам еще на фоне розочек. Mm -hmm. Классно выглядаем. Покажу вам тут у меня все. Крашусь. Вот у нас ветер Потім взяла, зараз покажу вам, може хтось не знає, є така, така паста. На, там коштує недорого в Аврорі, якщо треба почистити. Ну, я захотіла ванну почистити хоча. І от ці тряпки взяла великі оці здоровезні. щотку. Мавала все собі, застелила своїм полотенцем, ну, своїми рушниками. Ось я. Привіт! Так, ну і димо вам покажу. <гум> вам красотища просто. Ой, клас. Я знаю, що тут ще є такий фонтан-лебідь і коли якщо влітку приїхати, то він. ну Веселка від нього йде. Це дуже круто. Так що, чи буду я не залишатися ще в цьому готелі? Так, буду. Да. 600 гривень я заплатила, тут дві, дві кровати, ми вдвоєм можемо спокійно ночувати. Беруть любовника, мужа. Кого подругу і вперед. подорожувати, здійснювати свої мрії. Піднімайте дубцю. Так, ось Дніпро, а ось вишивка. Хі -хі. Клас. Мені дуже сподобалось місто Дніпро. До речі, в них квітне, крокуси квітнуть, нарциси квітнуть. Всі ці жовті. кущи квитнуть. Супер, супер. Вишня, я видела, цветет, абрикос цветет. Вау, вау, вау. Просто класс. И еще и магнолии. Я вам там снимала, посмотрите, белая магнолия и рожева магнолия уже расквитлы. Ну, просто класс. Мне сподобалось дуже. Божня. Виды. Бачила из -за люсиком дятла такого зеленого. <coughs> не с красных головой, а другого. Дуже классный там червячков искал. А Люсик не боится гусей. Она вот так прямо с рук может их кормить. Я нет. Я их боюсь. Они чувствуют, что я боюсь. Я дергаю, дергаю руку. А люсик не кормит их. Так классно. Очень. Так, все дівчата, вставлю вам, як ми гуляли в рукодільному сундучку. Вставлю вам, як ми кхм, гуляли по яхт-клубу Січ з павичами. І трошки вставлю вам Дніпра. Люсик мені подарувала ось такий набор, дівчата, від Анкор. І, звичайно ж, я його розпочну. А Аня була в мене в гостях, і вона мені прислала до покупки цього набору. Вона мені прислала схему. Тобто, в мене тут все взагалі склалося чудово. У мене є набір, в мене є схема електронна, і це на пам'ять від Дніпра, від Алюсика, від того, що я була вперше в рукодільному сундучку. І я його розпочинаю. І в мене є до цього сюжету ще і парний з барашками. Мені подобається дуже, і, звичайно, що я стартую його, ну, відкриваю і стартую <кій> на згадку про це місто. Клас, така панелічка. Зараз покажу, що входить в набір. Дивіться. Відкриваємо з вами ось наборчик, перегортаємо. Тут у нас, подивіться, ось такі органайзери анкоровські. Ці дирочки замаленькі для мене, не дуже зручно. Все підписано, скільки не ток, номер. Такий-то в одну, такий в три. Отакі в одну, і все висить. Пуханенький, чистенький артикул номера. І бачите, ще і є додаткові анкоровські номера. Розтяжечка какая, как вам. Клас. Клас. Ще і вилажені в тому порядку, як вони розтягуються. Анкоровські моточки і так. Тобто трави буде багато, бо це. Шлух. Я помню, у меня была в детстве такая, Клицковский, приключения кузнечика Кузи. И там была песня. На зеленом, что-то там, на весеннем налогу. Корову не взяли в хор. Na -na на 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 на, -на, -на, -на. Почему же, почему же, почему, му, му, не пойму, му, му, не пойму, му, му. Что-то, что ж не, не нравится мой голос никому, му, му, почему, му, му. Такой смешной. Так. Дальше. Это у нас на картонке Аида, шестнадцатая дуречка беленько. Далее тут инструкция. Игла вколота вот так вот. Вот так вот. Ну, вот так вот. Такой конкурс. Тут всякие инструкции. Схема черно-белая. И ниточки. Ну, что у меня приколюха, да видите, эти резиночками кончики так завязаны. Такие два хвостика красота красота милота так что вот такие ниточки покажу поближе класс так что вот такой будем вышивать наборчик еще от анкора